Коли ми дивимося сьогодні, говоримо про те, чого хочуть люди, то незалежно практично від їхніх якихось релігійних, наприклад, світоглядних переконань, їхнє уявлення про достойне життя досить схоже, якщо взагалі не однакове. Це права людини, це добробут, це справедливість, це можливість бути корисним, тобто соціальні ліфти, можливість самореалізації, можливість застосовувати свої сили, уміння, знання, здібності на користь комусь, не тільки собі. І тоді запитання, якщо все так чудово, чому завжди залишається так багато простору для змін? Чому, скажімо, сьогодні українці досить таки критично оцінюють своє життя? Чому порівняння українського суспільства із, скажімо, там, європейським, так, іншими країнами дуже часто буває не на користь України? Справа в тім, що дійсно влада потребує нашого контролю і критики. Ми сьогодні ставимо їй у вину багато що. Однак не слід забувати, що ці люди, які сьогодні є при владі, вони вийшли з наших кіл. Вони, можливо, в чомусь найкращі. Вони спритніші, освіченіші, вольові, ініціативні, працьовиті. І вони так само, як і ми, ходили, поруч з нами сиділи у школах, вони заробляли статки, виховували своїх дітей. Чому? Що сьогодні потрібно для того, щоб життя змінилось на краще? Чи лише закони, чи лише, скажімо, я не знаю, модернізація інфраструктури, але люди без моральних принципів, без цінностей в житті, вони, як ми бачили на прикладі падіння Радянського Союзу, дуже швидко роздерибанюють найкращу інфраструктуру, дуже легко, скажімо, починають використовувати своє становище тільки для власних цілей. Тобто там, де немає переконань, там, де немає цінностей, там все їх замінюють гроші. Отже, яка реформа сьогодні потрібна Україні? Чи лише реформа законодавства, чи лише модернізація там, не знаю, народного господарства або щось? Ні. Ми бачимо, що дуже часто питання влади – це питання морального вибору. Це потрібні люди з переконаннями, потрібні люди, які готові взяти на себе відповідальність не лише за себе, не лише за своїх, не лише за якісь вузькокорпоративні інтереси, а й за, ну я не побоюсь цього слова, за своє оточення, можливо, в перспективі за країну. Тому Реформація, яка відбулася в Європі почалася в 16 столітті, це було питання про те, як сьогодні на людині дати мотив робити те, що вона і так вважає правильним. Всі ми знаємо, що таке добро і зло. Але що дозволить, що вчить людину платити податки, що вчить людину бути вірним своїй дружині, що вчить людину турбуватись про інших, а не лише про своїх, тобто брати відповідальність, обмежувати своє его. Про це замислювались європейські реформатори 15 століття. Вони сказали, потрібний якийсь авторитет понад людиною. Потрібний той, хто обмежить моє его. І це може бути Бог, творець неба і землі, який сьогодні під частиною наших уявлень ставить свій підпис і каже, це моя воля, і в цьому ти покликаний до цього, ти будеш правий, і я винагороджую тебе, якщо ти дієш правильно. Відтак, Україна сьогодні потребує реформації зсередини, реформації сердець не менше, ніж реформації законодавства і модернізації. Відповідно, цінності реформації, цінності Слова Божого, в основі якого лежить золоте правило, як хочеш, щоб з тобою чинили люди, так і те чини з ними. Реформація триває.